Сьогодні ми презентуємо не монету, сьогодні ми вкотре говоримо дякую нацгвардійцям. Кожен зможе взяти монету і звернути увагу на ваш символ. Честь, мужність, закон. Для Національного банку честь мати можливість увічнити в монетах нашу подяку, шану і величезну-величезну повагу. Зустрічайте сьогодні, двадцять п'ятого березня, Національний банк вводить в обіг обігову монету, присвячену Національній гвардії, з усією повагою і відповідальністю.
За роки свого існування Національна гвардія стала символом мужності, патріотизму та жертовності. Ця монета символізує подяку та шану всім захисникам і захисницям України, які в лавах Національної гвардії боронять її як на всіх напрямках лінії фронту, так і по всій території держави. Щиро дякую голові Національного банку України пану Андрію Пишному та всім причетним працівникам Національного банку за створення і карбування цієї монети, вашу працю, патріотизм та внесок в оборону держави. Слава героям, слава незламному українському народу, слава нації!